На п'ятому Зарічному прямо зараз місто реалізує комплексний проєкт із зміни внутрішньоквартальних мереж водогону. Загальна протяжність робіт більше чотирьох кілометрів. Кривбасводоканал в умовах кадрового дефіциту робить усе, аби шістнадцять тисяч мешканців мікрорайону П'ятий Зарічний отримали стабільне водопостачання у трубах.
Я радий, що нам зараз змінюють труби. Купували чисту воду в магазинах. Я радий, що замінюють зараз водогін, тому що це добре, і раніше в нас були постійні пориви. Втім, тепер їх не буде.
Через гідроудари та тривале відключення водопостачання після підриву Каховської ГЕС система була розбалансована. На п'ятому Зарічному роботи проводять одразу на сімнадцяти ділянках. Завершити залишилось один.
П'ятий Зарічний вибрали, тому що тут була найбільша кількість відключень електропостачання, що призвело до гідравлічних ударів і зношеності системи водопостачання в два рази швидше, ніж було раніше. Наразі було поставлено завдання і вибрано сімнадцять локацій, на яких було заплановано виконання аварійно-відновлювальних робіт, в тому числі заміна комунікацій шляхом відкритої роботи і шляхом методу санації.
Для відновлення системи застосовують сучасні поліетиленові труби діаметром від шістдесяти трьох до трьохсот п'ятнадцяти міліметрів. Це дозволить підвищити стабільність мереж на випадок можливих гідроударів під час блекаутів. На п'ятому Зарічному ремонтні роботи стартували у квітні. Роботи добігають кінця.
Фактично ми вже третій рік боремося з болючими наслідками руйнування Каховської дамби. Коли у нас не було води, коли труби стояли порожні, це іржа відразу, потім всі негаразди з енергетикою, влучання, аварійні відключення, блекаути і так далі. Тобто дуже багато роботи у міськводоканалі, тому що систему ми поступово збалансовуємо. В цьому році йде повна заміна більш ніж п'ятдесят три кілометрів труби. Це дуже багато.
Цього року комунальне підприємство «Кривбасводоканал» реалізує одразу шість великих проєктів з ремонтів водогонів у різних районах міста. Роботи виконують попри брак кадрів, яких сьогодні не вистачає більш ніж на чотириста позицій. Усе, аби забезпечити воду для криворіжців від Інгульця до Даманського. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.